Які дощі, діду, діду, які дощі?
Дощі йшли.
Нема дощів, зараз не йдуть дощі ніякі.
А чого ж там болото?
То нема дощів вже. Вже дощі прийшли.
Йде ти нахуй, ти такий відсталий від житті, що я не можу. Ну там, на ти що знаєш, мужички, говорять і зовсім в протиположну сторону. Я бачу чоловіка зразу, чи з ним можна мати в конце концов діло, чи не можна. Не, не знаю.
А що ти, а що ти, а ти що ти з тим говориш, говориш, а він що, дивиться десь в бік чи що?
Я теж.
Я робив шофером, і там людей багато. Я кажу до нього, йдемо до начальника, проси і все. Я ж йому пень качав зараз. Піддонкратив той феть. Я заліз під машину, ресору знімаю. Зривається кузов той і мені на плечі. Ти будеш добрий?
Та не будеш добрий?
Приходить, я кажу до нього, юдю паскуда, віці на три букви.
Нащо ти води наляв тут? Нащо наляв воду?
Яку?
А во, вода, що, посвятив чи що?
Я спризу.
Мені треба труби ті.
Не треба?
Ні.
Хуй тобі. Блядь, я, блядь, рухав, все рухав. Ну, якісь шарики.
Ти подивись, який поддон притаскала мама. Ти знаєш, звідки вона його несла? З сусідів взяла поддон, щоб накрити бляху.
Як хорош! Зараза гнила.